Як підживити широколисту гортензію у травні, на початку травня місяця, щоб вона рясно квітувала? Якщо чесно, не знаю, чи всі здатні широколисті гортензії рясно квітувати, але в минулому році це було дуже круто. Я зараз приложу вам фото, що в мене вийшло. Там на одній гілочці було 9 суцвіть. Ось на оцій. Тому це було дуже класно. Єдине, що я її обрізала дуже в цьому році, тому що я змінила укриття і воно їй не підійшло. Але вона відновилася, і тепер я її буду підганяти. Мало того, що азотом гарно підганяла, я карбамідом теж він гарно підганяв кущик, він просинається добре, якщо він повністю не вимерз. І тому я зараз йому буду давати калійне добриво, бо в травні місяці треба вже калійні добрива. Я ще їм не вносила. Деякі вже навіть самостійно і заклали бутони. Я не встигла. Зараз покажу. Навіть малорічні гортензії, бачите, пиптичок, так, шедевр виріс. Уже є бутон. Так, те, що в минулому році заклалося, те й вона видала. Не встигла я. Ну, ось тут можна ще попрацювати, але вже щось є маленьке. Можливо, він збільшиться. Буду працювати над цим. Є ось ще червоненька в мене. Теж уже заклала. Це малесеньке. Ну, буду допомагати їй розкриватися. Що ж робити? Якщо у вас є великі вже кущики, трошки більші, середні, і ви хочете поекспериментувати, то я хочу сказати, що це дає класний результат. Єдине, я не знаю, чи для всіх він, чи ні. Так, зараз вже все пролито. Тут мокренько, це обов'язково. Поки що я не підкислюю ніяких лимонних кислот, тому що тут є сірка. Поки що я спостерігаю, тому що інколи щось таке бліденьке вже щось хоче проявитися. Щось є. Але поки що я вношу так. Перевіряю сірку, як вона працює. Можливо, пізніше я підкислю обов'язково, щоб вона, ну, може, краще почувалась. Але поки не буду. Так, тут все промочено, йдемо Підживочку всипати, вливати у водичку і крокуємо далі. Так, у мене ось є десь так приблизно 12 літрів водички, можна 10. Взагалі на 10 літрів завжди розводиться, я трошки більше зробила. Так, і є в мене ось така крута підживочка. Дивіться, це рясне квітування, цвітіння. Я її пробувала в минулому році, дуже класно. Пробуджує сплячі бруньки. Тобто, от якраз по сплячому всьому стовбуру, там, де було 9 квіток, всі проснулись. Висота гілочки була, то я не знаю, 40 сантиметрів всього лише. І було дуже класно. Так, збільшує кількість бутонів, розмір суцвіть. Насчет розміра поки що не скажу, але рясне цвітіння було. Активізує ріст пагонів. Тобто воно дуже класне. Тут можна ще більше почитати. Там і наростання пагонів, і активізує цвітіння, і збільшує площу листя, крони. Ну, тобто фітогормони дуже класні. Можна пробувати. І я думаю, що у вас буде теж свій лічний шедевр, можна так сказати, да? Розпаковую, показую, як він виглядає, і підживлюю. Мені сподобалось. Це я буду робити пару разів. Да, пару раз точно. Так, тепленька відстояна у мене водичка. І ось, бачите, ось така жижа, рідина у мене є. І ось так от ложечкою перемішую, і все добре. Так, щось вітер розібрався, начебто дощика не передавали, а він щось хоче, ганяє, ганяє хмари. Так, є. І тепер так гарненько проливаю. Раніше я щедріша була трошки. <laughs> Могла і 5-літрове вилить відеречко. Зараз по 3 стаканчики і вистачить. Так, зараз впитається, зараз іншу підживимо. Дуже класно робити волшебний пендель, як я кажу, старим кущам, які не квітують. Бо багато хто не знає, що якщо вони підмерзнуть, вони потім, ну, грубо говоря, покажуть дулі з маком. Тільки буде листя рости, все останнє це дуже-дуже довго, поки наростуть нові пагони, плюс вони зістаряться, будуть здерев'янілими, і тільки тоді щось почне там квітувати. Тому їм добре теж це підливати.
Ну, піндюльочок давати. Я в тому році це робила. Ну, у мене ця складніша, це в мене давно підмерша гортензія, бо я ще ж не знала, як з ними 3 роки назад. То, в принципі, в минулому році то вона вже щось заквітувала. Навіть деякі гортензії заквітували з нових пагонів. А ви знаєте, що з нових пагонів в основному стандартні гортензії не квітують, тільки ремонтантні. Тому можете пробувати, потім напишете, як воно у вас і що вийшло. Так, підживлюю і спостерігаю обов'язково за результатами. Це в мене, бачите, з нових пагонів, це ремонтантна, вона буде квітувати. Скромненько, але буде. У мене проблема навесні. Під укриттям можуть деякі, наприклад, гортензії зберегтися, але потім, коли я відкриваю, бо вже жара починається, відкриваю, вони обвітрюються. І тобто не від морозу вони ще можуть померзнути, а від того, що відкрили, і від теплого 20 градусного повітря вони можуть пропасти. От якраз в цій ремонтантній гортензії так і було, між прочим. Тому щось треба придумувати таке, щоб і горщик був, і куча дирочок було, щоб захищено було від теплого повітря, і плюс, в принципі, і не було жарко, тому що вони можуть запаритись. Оце такі справи. Можете писати, чи обвітрюються у вас брунячки широколисті гортензії. Дуже цікаво. Оце, бачите, гілочка після першого морозця, який був недавно. Треба обрізати. А це хтось бігав та зламав. <laughs> Так, трошки допоможу цій гортензії. Бачите, вже з бутонами. Ой, зацепати трошки. Поможу. Так, чудово. Це дуже незвичний сорт. Я потім покажу. Вона і фіолетова, і серединка там якась цікава, такі вусики чи тичиночки такі різнокольорові. Покажу обов'язково. І пізніше обов'язково покажу дуже цікава добрива підживочка. Зовсім не стосується гортензії, але вона дуже круто підганяє гортензію на квітування. Да. І це для орхідейок. Буває така. <laughs> Я в тому году перевіряла, То були дуже гарні результати. Так, дівчатка, лайк вашим широколистям, обов'язково пишіть, що у кого. Погано, гарно, морози перебили все добре. Ну, щось обов'язково залишайте. Тому лайк вашим гортензіям, як завжди, і будьте на зв'язку зі мною обов'язково.